Hi-tech.
Ізраїльський медичний центр розпочав термінове переобладнання підземної автостоянки під лікарню-бункер на випадок можливих збройних конфліктів. Аварійний підземний шпиталь у місті Хайфа, здатний витримувати як звичайні, так і посилені атаки, може вмістити дві тисячі ліжок. У мирний час підземний об'єкт використовується в більш прозаїчний спосіб, надаючи можливість для паркування півтори тисячі автомобілів.
Obviously, in order to put an underground hospital or something like this, it's a, it's a waste of area and, and, and a lot of resources.
Очевидно, щоб побудувати підземну лікарню, потрібна величезна площа і ресурси, тому було прийнято рішення побудувати щось на кшталт цього – лікарню-паркінг.
Uh, so what was decided uh, to build uh, uh, something that was also very needed in the hospital is a parking lot, and a, a versatile parking lot that in case of emergency, it transforms into the biggest hosp- underground hospital in the world.
Таким чином, автостоянка в разі потреби перетворюється на найбільший в світі підземний шпиталь. Керівництво лікарні каже, аби цілковито перетворити паркінг на оперативний медичний заклад, їм знадобиться сімдесят дві години. Сюди, між іншим, входитимуть онкологічний та пологовий відділи.
המקום הזה הוא מאוד חשוב מההיבט שאנשים יכולים לקבל טיפול בלי חשש של הפגזות, בלי חשש של קבלת טיפול תחת אש.
Дуже важливо, що люди зможуть отримувати медичну допомогу, не побоюючись бомбардувань. Адже мати змогу лікуватися в безпечному місці, коли навколо вогонь, це дає людям відчуття захищеності.
וברגע שמקבלים טיפול במקום שהוא מחסה, שהוא אמין, זה גם מקרין על האוכלוסייה שהם נמצאים בידיים טובות.
Відкриття об'єкта заплановано на травень.